Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Територія успіху». чотирнадцятого та п'ятнадцятого травня в селищі Гришківці Бердичівського району відбулися всеукраїнські шахові змагання. Турнір називається «Гришковецька корона». Ну, наче б така подія, що ну, вперше відбулося. Але знаменно те, що це відбулося в невеликому селищі, де було учасників, як я не помиляюся, сто двадцять чоловік з семи областей України. Це, і це вже та подія, яка може бути цікавою для всіх наших глядачів. От, і Володимире Івановичу, розпочнемо з вас. Ви директор цієї гімназії.
Так.
От, і як це відбулося і що стало поштовхом для того, щоб це відбулося?
Ну що ж, поштовхом стало те, що ну, буквально недавно, десь три місяці назад, в нашій гімназії було організовано таку шахматну секцію. От, за сприяння, ну, перш за все, ініціатива була батьків наших учнів, за сприяння районної ради, значить, ми отримали цю секцію, виділили приміщення, ну, і почалися регулярні заняття. Ну, чесно говоря, я тоді навіть і подумати не міг, що через три місяці ми будемо приймати такий, такий великий турнір. От. Ну, як сталося? З ініціативи от, Зарини Камолівни, от, було організовано цей турнір. Ну, а ми вже <clears throat> теж було проведено е, нараду при голові райдержадміністрації, верніше, заступнику голови райдержадміністрації. Всім було поставлено відповідні завдання. Ну, а наше завдання було забезпечити проведення цього турніру.
Мені відомо, що голова районної адміністрації чи, чи голова ради.
Е, ну, голова, е,
Голова районної ради.
Район...
заступник голови районної державної адміністрації Наумчук Тетяна Володимирівна. Вона
А хто у вас, здається, грав в шахи і досить непоганий успіх мав?
у нас в гімназії.
Ні-ні, я маю в районі. Керівник
Самчик Максим Юрійович.
Да, Самчик Максим Юрійович, да, він, він <laughs> виявився ініціатором створення в наш, іменно секції шахової в нашій гімназії.
Самчик, Самчик Максим Юрійович, так.
Ну, а турнір, ну, вже і цим займалася і районна рада, і районна адміністрація. От. Ну, ну і ми, звичайно.
Пані Ларисо, ну я знаю, що ви, як би сказати, ну, кожна ідея, вона може матеріалізуватися, коли вона підкріплюється якимись фінансами, ресурсами, матеріальними ресурсами.
Мгм.
От. Як вам вдалося, я знаю, що ви громадський активіст і один з ініціаторів от того, щоб цей клуб працював, і не тільки працював, а мав успіх.
Ну, да. Ну, перше поштовхом є для таких, е, е, можна сказати, активних дій – це діти. Діти в мене теж навчаються на шаховому відділенні, е, дуже люблять цей вид спорту. Ну, а батьки, звичайно, мають підтримати дітей. Ось ми вирішили з батьками, з нашим тренером походити по спонсорах, кожному розказати, що ось нас ми хочемо прийняти в себе дітей з різних областей України. Це мають приймати участь різного віку люди. Там було три види, е, значить, змагань. І нам не відмовили добрі спонсори, яких я можу назвати, якщо нам дозволяє ефір. Да? Це нас завжди підтримує Ревега Олександр Васильович. Дуже йому вдячні. Ткачук Михайло Петрович нас підтримав.
Це депутат Верховної Ради, так, Деревега?
Да, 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 да. Він нам і, до речі, на сам турнір подарував дев'ять комплектів шахів для того, щоб діти займалися. Да, на саме відділення. Воно просто подарував, щоб дітям було як займатися, тому що так як ми недавно відкрились, у нас дуже мало всього є. Далі е, Ліпецький Володимир Леонович нам допоміг, Морозов Володимир Павлович.
Це вже син, син Леона Романовича, вже покійний.
Да, да, да. Леона Романовича, да, заслуженого нашого діяча. Він, до речі, на новорічний турнір його батько допоміг нам провести з шахів. І ось уже його син, до речі, до речі, він сказав, що теж полюбляє шахи. Колись завітає до нас пограти <laughs> і допоміг нам. Далі е, магазин «Іграшки на Соборній» нам підготував матеріальні призи, магазин «Книги Плюс» подарував нам книжечки. І е, також радзимінський підприємець Віктор Геннадійович теж нам підготував матеріальні призи. Ось так ми створили призовий фонд,
Це вже буде постійно діючий фонд, чи як, чи це...
де додатково ми будемо старатись, що раз на рік ми будемо проводити такий захід, да. Частіше я не знаю. І ще особлива подяка. Приїжджали тренера з Києва, з Вишневого, з Полонного. Транзит С. Мельник Ігор Михайлович надав нам гарні кубки, медалі, дипломи. Ну, е, даже взяли у нас телефони, сказали, що дуже гарні, і вони е, подякували Ігорю Михайловичу за такий подарунок.
Да. Створили ми призовий фонд, матеріальні призи, дипломи, кубки, все. Діти задоволені, я думаю, залишились.
Ну, сто двадцять людей, це ж треба було їх десь розмістити, де, о, забезпечити там і харчування, і все інше, все це
Розмістити, так, ми шукали, звичайно. І ще окремо хочемо подякувати відділу «Молодь і спорт». Це Галущак, да? Галина
Галина Миколаївна.
Лещак Галина Миколаївна,
Миколаївна. Е, також, хто ще підкажи мені, Заріна, Максим Юрійович.
Легкий Юрій Володимирович,
Да, Легкий Юрій Володимирович і Олещук. І ще Віктор
Лащук Віктор Миколайович.
Віктор
Угу.
Миколайович.
Миколайович,
Ось ці всі люди нам теж допомогли. Влаштували дітям солодкий стіл, всі були задоволені. Розмістити, ну, звичайно, все треба було придумати, гуртожиток, щоб дітям було де похарчуватися. Це два дні все-таки, люди з дороги. Я думаю, що задоволені діти залишилися, а це саме головне для дітей – створити свято. Для мене це саме головне. Ось і воно стало поштовхом такого турніру і заходу.
створити свято дітям і заохотити їх до такої розумової діяльності, так, як шахи.
Да. Да, до перемоги.
От. Ну, пані Зоряна, ви і керівник цього шахового клубу, недавня випускниця нашого університету.
Житомирського державного.
От. І оце ваші, так можна сказати, перші кроки, так?
Так.
От. І розкажіть, які ваші плани і як ви будете реалізовувати цю ідею, щоб, скажімо, цей шаховий клуб постійно був в центрі уваги і завоював авторитет через шахістів.
Ну, ну, я таких капітальних планів ще не строїла. Я вважаю, що потрібно передавати дітям досвід, який в мене в невеликій кількості, але є. Тобто я навчалася, я з самого початку планувала, що робота з дітьми – це дуже добре, мені це подобається. І, ну, є багато дітей, які проявляють здібності, проявляють бажання. Я навіть не очікувала, що буде так багато бажаючих серед дітей, які навчаються в гім-, навчаються в гімназії, і з найближчих селищ, міст також є діти.
І скільки тепер таких дітей?
Ну, близько тридцяти чоловік.
Ну і на ваш, ви ж вже ж маєте певний, ви, ви, ви кандидат в майстри спорту, так? Тобто ви можете їх не просто навчати теорії, а й практично. От, ну, розкажіть трошки, як, які ваші перші учні, от ви вже когось побачили серед них, яку перспективу ви їм будуєте?
Ну, зараз перспективу я бачу в усіх моїх учнях, насправді, тому що ми працюємо, ну, два-три місяці, важко щось так сказати. Ну, звичайно, хочеться відмітити Кравчука Богдана, який має перший розряд. Це, ну, досить серйозний результат уже. Цегельника Віталія, який На цих змаганнях «Гришковецька корона» він зайняв несподівано, якщо чесно, третє місце, але дуже приємно, що він все-таки зайняв третє місце. Дуже старався.
А цікаво, які вікові категорії ви залучаєте там дітей?
Ну, шахи – це гра, яку можна грати в будь-якому віці. Ну, взагалі, в основному діти з другого класу, тобто сім-вісім років і старше.
Ну, на ваш погляд, то це скільки треба пройти, ну, якщо талановитий учень, і він отож досягає певних успіхів, то скільки?
Все залежить від мене, від учнів, від батьків. Тобто, чи буде можливість дитини їздити на змагання, набиратися досвіду, набратися досвіду в інших гравців, подивитися, ну, взагалі, як це все відбувається, як серйозні змагання проходять. Ну, в середньому, от я, наприклад, займаюся шахами вже близько вісьми років. Тобто я сподіваюся, що мої учні, вони перевершать мої результати і будуть показувати високі спортивні досягнення набагато раніше, тобто з перших років занять.
Так ви були на серйозних змаганнях, як розумію, то досягнути звання кандидата в майстри, це треба ж чимало пограти.
Так, ну, багато де була. З таких найгучніших це чемпіонат України. Ну, взагалі по всій Україні на змаганнях була.
По Україні були, так?
Так. На чемпіонаті України. Ну, якось так вдавалося призові місця займати.
Добре, у нас тут є Юрій, учень, який практично випускник уже, так?
Ну, так, вже в одинадцятому класі, в принципі.
От, в одинадцятому класі і кандидат в майстри спорту. Ви брали участь в цих змаганнях, так?
Е, Так, е, навіть був, е, с- скажімо так, інформаційною е, сторінкою, Е, тому що взагалі ми ведемо е, сайт свій е, обласний, де ми висвітлюємо різноманітні події. Взагалі цей е, третій етап «Гришковецька корона» е, це третій етап Гран-прі області. Значить, е, перший етап був в Чу- в Малині, другий етап був в Чуднові, третій в Гришківцях і четвертий вже буде е, в Черняхові е, пам'яті Кондратюка. Приблизно чи дванадцятого, чи тринадцятого червня. Ну, взагалі, е, турнір дуже сподобався, якщо чесно, і великою кількістю людей, і щирою організацією. Якщо чесно, іноді ти приїжджаєш на турніри, і ти не відчуваєш, що до тебе е, ставляться так тепло, що ти можеш себе правильно показати, е, майстерно, можна так сказати навіть. Але коли ти приїжджаєш на такі турніри, де е, зустрічається дуже велика кількість людей, коли бачиш, е, що люди щасливі, що до них приїхали в гості пограти, то тоді це дійсно заслуговує поваги.
Ну, а з ким доводилось грати якраз на, на, на цьому турнірі? З
Ну, взагалі, турнір проходив дев'ять турів. Ну, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, з ким граю, але запам'ятав, що в останньому турі виграв міжнародного майстра все-таки.
міжнародного майстра було.
Ну, так.
А звідки цей майстер?
Житомир, Ревуцький Володимир.
Ж, Ж... Ревуцького Володимира ви виграли. Ну, він вже не, не підігравав вже вам, ні?
Та, звичайно, ні, це ж був...
Він. Там вже то серйозно.
Ми ж, якби, десять чоловік з кожного турніра, перші, перші десять людей, які знімають з першого по десяте місце, отримують залікові бали, які потім підсумовуються, і перша десятка входить грати в фінал. І якби ми грали з ним партію, я виграв і потрапив в цю десятку, отримав залікові бали. Тому
Ну, зрозуміло, що шахи – це спорт. Це, ну, це ж не можна назвати професією, хоча пані Зоряни це вже, як би сказати, ну, вона то вчитель, от, але ж, я думаю, які ваші плани, от що ви хочете в своєму житті досягти, і що для вас успіх?
що для мене успіх? Ну, я вважаю, що успіх – це те, що ти плануєш добитися. Тобто, але, звичайно, самому чогось досягти на початковому етапі дуже важко, адже дуже багато залежить від твоїх батьків, від фінансових можливостей, чи батьки тебе підтримують, чи допомагають тобі, чи підтримують тебе у твоїх прагненнях взагалі. Але, ну, зараз в мене в планах здати екзамен останній і все-таки поступити в університет, а там уже побачимо, що буде далі.
Ну, але шахи з вами залишаться на все життя, так?
Ну, звичайно, звичайно, я не буду займатися ними як професіонал, але як е, людина, е, якій це дуже подобається, я буду часто брати участь в турнірах. Ну, тому що взагалі шахи відкривають великий шлях. Це не тільки турніри, це є зустріч з друзями, розвиток себе, розвиток і спілкування з іншими людьми. Тобто е, взаємо е, така все охоплює. Шахми, шахи все охоплюють, якби, і допомагають у всьому, можна так сказати навіть.
Ну, Володимир Іванович, зрозуміло, що це ж не якийсь епізод. От ви кажете, що шаховий клуб заснований три місяці тому. От, і от такий вже успіх. Тобто ви взяли правильний напрямок. От, а як же по цій дорозі ви далі будете рухатися? Які плани, скажімо, у вас?
Ну що ж, плани, плани грандіозні.
Бо,
От, я просто декілька разів був, ну, присутній на заняттях шахового клубу. Я просто бачив, як діти з захопленням вивчають. Зоряна Камалівна їх просто спочатку учить перші дні, як розставляти шахмати, а через деякий час, я бачу, вони вже грають. Причому, якщо спочатку було там буквально декілька наших учнів, то зараз там займаються не тільки учні гімназії. Я знаю, що приходять із, із ближчих сіл, і навіть ті, хто при, навчається в Бердичеві. От. Я думаю, що ми будемо підтримувати цей напрям. Це таки старовинна, мудра, гарна гра. Ну і турнір, я думаю, теж у нас стане традиційним.
От шахова федерація, ви вже ввійшли туди, в цю систему, знаєте, коли змагання, куди будете їхати, з ким змагатися, от коли вже станете на ноги більш...
Ну, звісно, війшли так. Вже строїмо плани про найближчі поїздки, які нам районна адміністрація, ну, допоможе нам організувати їх.
Ну, дивіться, значить, є такий стереотип вироблений, каже, що в шахи граються такі дітки в окулярах, якісь там трошки, так сказати, не, не зовсім, як то кажуть, рухливі, таке інше. Ну, мабуть, це не, неправильне
Це неправильно зовсім.
твердження.
Ну от яскравий приклад Юра.
Юра,
Подивіться, і футболіст, і шахматіст.
оце до Юри так.
Да,
Так, до
Юра, як ти?
інші.
речі, ми навіть е, на минулому тижні виграли спартакіаду між школярами області. Бердичів сам. В Новограді відбувалися змагання.
Я ж, я ще хочу навести один приклад. Е, е, Богдан Кравчук, шахматіст, учень восьмого класу нашої гімназії. Але в той же час він є членом команди «Джура», яка, до речі, зайняла перше місце в районі, в районних змаганнях і п'яте місце в обласних змаганнях. Так що досить гарний, крепкий хлопець. <laughs>
Пані Ларисо, ну, я знаю, що просити завжди, як це, легше давати, ніж просити. Це ж однозначно.
Угу.
Але ж ви маєте мужність, ви ж не для себе просите, правда ж?
Угу.
А для, для дітей, для того, щоб вони розвивалися. От, розкажіть, як, як, на кого ви будете далі опиратися. Я зрозумів, що тут так. Є людина, яка надає матеріально-технічну базу, там приміщення, так інше. Ви як, так сказати, представник, ну, є таке слово спонсор, чи там якийсь благодійник, як вас називати, громадський активіст, можна сказати. Ну, є вчитель, яка теж одержима у цьому. Да. І є ось Юрій, який вже має результат. То я знаю, може, можливо, ці всі, так сказати, складові будуть вам допомагати. Як ви вважаєте?
Ну, нелегко підійти до, нелегко донести до спонсора, що ти займаєшся доброю справою. Багато, можна сказати, було різних висловів. Деякі навіть, ну, сказали, що краще дитині там допомогти хворій чи ще. Але коли вони провели зі мною розмову, я кажу, що на сьогоднішній день ми допомагаємо всім і стараємося допомагати всім. А найкраще свято для дитини, коли вона здорова, коли вони їдуть, коли вони розвиваються, їдуть в інше місто, вони спілкуються зі своїми друзями, так? І після розмови такої вони згодні, і хто міг, тим допоміг. Майже до всіх, до кого ми звернулися, всі допомогли з радістю. Так що, ну, просити, кажуть, може й тяжче, але нас вдалося, нас підтримали, ми їм дуже вдячні.
Але ж для благородної справи можна і попросити, так?
Да. Ну, можна.
А ваші дітки теж ходять в шаховий клуб чи...
Да, я сама з дитинства люблю грати, і мене батько навчив.
Ну, ну, і ви граєте.
Ну, я так, чисто любительськи. А діти мої, да, ходять, займаються, їздять на змагання. В Житомир, Вінницю їздять.
І вже...
Да. Старший у мене перший розряд, меншенький ще так, навчається.
Це вже який клас вони у вас ходять?
Восьмий і другий клас.
Восьмий, другий клас.
Угу.
Це добре. Ну, що би ви,
Добре, будемо підтримувати дітей.
що би ви побажали, скажімо, кожен по черзі, всім, і, і тим, хто в шахи грає, і хто ще не грає, от, і, і хто хоче допомагати в цій справі. От, ну, почнемо, Юра, з тебе, ти як...
Ну, я б побажав би е, дітям е, спробувати дану гру, даний вид спорту, тому що, ну, взагалі, якщо бути чесним, шахи настільки втомлюють. Наприклад, коли ми граємо партію, яка йде, ну, шість годин, п'ять годин, ти приходиш додому, сили, ну, вже е, покидають тебе, ти вже хочеш тільки відпочити. Тому моя порада буде така, щоб е, дитина, яка хоче спробувати себе реалізувати, хай спробує е, шахи саме. Але, звичайно, не потрібно забувати і про фізичний розвиток. М, В цьому я точно впевнений.
Ну, коли, коли ти говориш, що шість годин треба сидіти і не просто сидіти, а думати, то це ж теж фізичне зусилля.
Але,
Тоді треба мати...
звичайно, я б сказав би, що ща- е, шахи втомлюють більше, ніж коли ти сидиш в школі та вчишся.
Зоряна.
Ну, я хотіла б побажати дітям, які дійсно вирішили пов'язати своє життя із шахами, <clears throat> бути наполегливими. В жодному разі, ну, після поразок, які, ну, так чи інакше поразки будуть, не втрачати, ну, не втрачати настрою, не збиватися з свого шляху, продовжувати займатися і добиватися результатів високих.
Ну, зараз у вас тридцять діток, так? Ну, це, це якась норма, чи ви плануєте їх ще, ще додавати? Чи це вже...
Ну, звісно, планую. Тобто, ну, норми ми вже трошки перевищили, тобто в мене є там норми, які мені треба дотримуватись, але бажаючих виявилось набагато більше, ніж ми очікували. Тому, ну, я ж не можу дітей просто сказати вам.
Ну, у вас виставля... вистачає шахівниць, так, все, все, все є для того, щоб займатися.
Так, так.
Хочу додати за шахи, чому вони так виснажують і чи знають всі, чого вони відносяться до спорту.
Будь ласка.
Коли устанавливали, чи це до освіти, чи до шах, чи до спорту відносити шахи, так вирішили, що фізично на шахах людина втомляється більше, чим вона пробіжить дистанцію. От вони і відносяться до спорту. Побажати хочу батькам підтримувати завжди дітей. І е, деякі навіть казали батьки, що ну, ми сприймаємо світ таким, як він є. Ну, це ходити, просити, там щось організовувати не дуже всім подобається. Але ми маємо бути прикладом для нашого підростаючого покоління.
Тобто треба, треба ініціативу себе, від себе проявляти, так?
Ну, звісно, да. Якщо ми будемо показувати дітям, що ми енергійні, допомагаємо, вони будуть старатися показувати свої результати за шаховою дошкою. Ми надіємося.
Так, ну, я б хотів, звичайно, щоб більше дітей було залучено до цієї гри, тому що, наскільки я знаю, що в районі, це тільки в нас в гімназії є така секція.
Володимире Івановичу.
Я хотів би, щоб вона була найкраща, ну і, неможливо, не єдина. Ну і ще у фіналі турніра мені випала честь вручати нагороди переможцям. От. Ну і я надіюсь, хотілося б, щоб коли-небудь через декілька років сказали, що от я вручав нагороди майбутньому чи вже теперішньому чемпіону світу. Хай би він вийшов теж з нашої, з нашої гімназії.
Нагадую нашим глядачам, що в нашій студії були і організатори, і спонсори, і виконавці, от, і переможці турніру «Гришковецька корона», можна так назвати. Це, очевидно, так буде називатись цей клуб. От, ну, так, принаймні, я знаю, що ви плануєте. От. І нагадую, що в нашій передачі я вже представляю Зоряна Подольська, керівник шахового клубу, кандидат в майстри спорту, Володимир Вержбок, директор Гришківської гімназії, Юрій Іванишин, учень гімназії, кандидат в майстри спорту з шахів, та Лариса Колосінська, мати шахістів, громадський активіст. Я думаю, що не секрет, хай знають, що мама, вона ж, бо кожна мама любить своїх дітей і виховує їх. На цьому завершуємо нашу програму. Дякую за участь. І бажаю вам успіху. До нових зустрічей.
Дякую.
Дякую.
От, я думаю, що через якийсь час ми знову зустрінемось і ви розкажете про свої нові успіхи.